Такі різні долі у дітей з обмеженими можливостями, характери та уподобання, але всі вони мають щиру невинність та доброту. Їхні серця ще з народження наповнені любов'ю до ближніх. Не знають вони і не розуміють зла, ненависті та брехні. 12 липня 2014 року в селі Озерце Ківерцівського району пройшла акція «Ми діти твої, Україно» за підтримки Ківерцівської районної громадської організації «Соняшник» та за участі підрозділів УМВС області. Близько 60 дітей та їхніх батьків мали можливість відчути турботу про себе не тільки рідних і близьких їм людей, але й всіх нас, української спільноти.
Я хочу вам подякувати, що ви в нас є. І що це не просто такий гарний заголовок нашого свята, що ми діти твої, Україна.
Радісно малюючи плакати з назвами «Ми діти твої, Україно», своїми долоньками діти змогли відчути свою потрібність та значущість для України. Адже всі ці плакати та листи, написані ними, будуть відправлені на схід України в зону АТО.
Нет, кажу, нет слов передать благодарность им за это. От всех мам, что тут присутствуют.
Працівник Державної автомобільної інспекції Волині Ілля Яценяк показав і діткам, і батькам оснащення патрульного автомобіля, наглядно пояснив значення знаків дорожнього руху. З метою більшої актуалізації на безпеці дорожнього руху діти отримали рекламні листівки відповідного змісту. Особливу увагу працівник ДАІ звернув на пильність та увагу під час переходу проїжджої частини дороги, адже це часто є запорукою нашого здоров'я, а деколи і життя.
Мы сами батьки в захваті, а дети наши то тем более. То мы желаем, чтобы на следующий рік тоже было тут такое свято, и мы с удовольствием приведем наших детей.